В той час якраз був звичайний такий собі робочий день, який нічим не відрізнявся від інших. Ми вийшли майже усі на обідню перерву з моїм колегою Олегом. Він запросив мене на чашечку гарячої кави, адже мали час для обіду. Я, звичайно, добре знала, що він нещодавно розлучився зі своєю дружиною і погодилася з добрих намірів піти в кафе. Думала, поспілкуємося трохи з ним, підтримаю людину у непростий час в його житті, і Олегу стане трохи легше, можливо, пораджу щось, та й просто поспілкуємось, проведемо разом час як колеги. Але, відверто кажучи, після спілкування з цією людиною у мене на душі залишився дивний неприємний осад. Спілкуватися з ним більше бажання у мене немає, абсолютно ніякого і ніколи. Хочу зазначити лише те, що дружину Олега я майже не знаю. Бачила цю жінку всього декілька разів. Зустрічала я її зовсім випадково в коридорі нашої фірми. Звичайна така жінка, симпатична, брюнетка, висока, струнка. Пам'ятається, раніше у неї очі були дуже втомлені, якісь сірі, сумні. Я відразу чомусь звернула на це увагу, вона мене чимось особливим зачарувала, якоюсь простотою, хоча ми тільки декілька слів говорили одна одній при зустрічі, привітались, та й на тому все. Але вона чомусь таки мені запам'яталася, таких людей зустрічаєш нечасто: спокійна хода, рівна осанка, пронизливий погляд. А колега мій теж звичайний такий собі чоловік, невисокого росту, зовсім не стрункий, а швидше навпаки досить таки солідної статури, виглядає набагато старше своїх років, осунувся, похмурий якийсь постійно ходить, невеселий та без настрою, насуплений. Я особливо ніколи з ним не спілкувалася щиро, лише набір стандартних фраз. Через що ця пара розлучилася, достеменно мені невідомо, якщо правду говорити. Просто в один прекрасний день мій колега почав проповідувати якесь незрозуміло дивне вчення всіх залишених дружинами чоловіків. Як добре було раніше, в минулому десь сказав, що ти вдома господар і всі проблеми вирішені, і як недобре стало зараз, занадто волі багато їм дали.
Тепер вони відчувають себе повноправними господинями в себе вдома і навіть прислухатися не хочуть до своїх чоловіків. Але вдома господарем має бути лише чоловік. Лише так буде добре для всіх. Я нормальна людина, розумієш? Мені хороша сім'я потрібна всього лише, щоб все вдома було так, як я вважаю за краще, почав говорити Олег мені дуже впевнено. Це вам, жінкам, усім подобається міняти та вибирати собі супутника життя. Я, слухаючи свого колегу, з яким працювала довгий час, просто мовчала, не знала, що тут ще можна сказати. Чекала, коли вже закінчиться обідня перерва, адже його думка мені зовсім не подобається. І бачила, що щось пояснювати йому сенсу немає, він впевнено стоїть на своєму. У підсумку я далі продовжувала лише слухати, вважала це єдиним і вірним рішенням у ту хвилину. Іноді Олег розповідав, що знає, що його колишня дружина з кимось познайомилася, але заміж її ніхто не кличе. Її давно вже під сорок, не молода вже зовсім. Принца, думає вона собі ще якогось знайти в свої роки. Посміхався він так недобре і осудливо. На що вона взагалі з такою зовнішністю розраховує, як я сам з нею стільки часу жив? Ці слова мені дуже не сподобалися. Я була кращої думки про цю людину. Олег ніколи не здавався мені таким, як тут таке почути про жінку, навіть колишню дружину. Зовнішність у його колишньої дружини звичайна, навіть симпатична та жінка, можна сказати. Чому він так про неї недобре говорить, я не розуміла. І якщо вже бути зовсім чесною, збереглася його дружина краще, ніж він сам. Ну, ти ж одружився з нею і її зовнішністю, яку вона мала, тобі ж нічого не завадило, не витримавши, якось мовив наш чоловік-колега, коли він знову завів розмову про свою некрасиву колишню дружину. Сміялися тоді ми всі. А після тієї події з Олегом мало колег спілкувалися і рідко ходили з ним на каву, адже всі ми дорослі люди. Не скластися у житті може у кожного. Але для чого так негарно говорити про людину, з якою ти прожив чимало часу у шлюбі? Можливо, він хотів таким чином щось довести самому собі, але зіграв він проти себе самого. А нещодавно, лише місяць пройшов після нашої розмови з Олегом, він прийшов дуже сумний на роботу. Лише чоловікам один раз обмовився, що його колишня дружина у неділю виходить заміж, ще й за якогось хорошого бізнесмена. У неї все склалося добре.
І справа була в тому, що було видно по Олегові, що він був дуже засмучений, просто не міг повірити, що його така немолода й некрасива дружина знайшла собі заможного і хорошого чоловіка дуже швидко, а він і досі сам. Я, проходячи мимо, лише посміхнулася. Можливо, ви засуджуватимете мене, але я раділа за ту жінку, мені Олега не було шкода ані краплі.